Так, друзі, поки я тут, в мене є одне запитання. Вчора в стрічці побачила All-on-4. І всі такі: "Оце революція!" А я сижу і думаю, це щось воно таке складне, чи може я старію? Зараз дізнаємось усе з перших вуст.
All-on-4 – це сучасна методика, коли на 4 імпланти встановлюється цілий ряд зубів. Без кісткових пластик, без десятків імплантів, без довгих місяців очікувань. Підходить людям, у яких майже немає зубів або зовсім немає зубів. І головне, що в день операції пацієнт іде з тимчасовими і гарними зубами.
Тобто декілька днів і ти вже як нова людина. Це що, стоматологічна магія?
Це не магія, це просто сучасна стоматологія. А головне, повертається впевненість, комфорт та якість життя.
Ну все, тепер я знаю, що розповідати в сторіс. А якщо хтось із ваших рідних чи знайомих думає, що час вже трачено, покажіть їм цю серію. В Omega Dental знають, як повернути усмішку з розмахом.